Що насправді робить армію сучасною та ефективною? Ну це точно не лише кількість танків чи ракет. Є дещо значно важливіше – невидима, але надзвичайно потужна сила, яка координує кожен рух на полі бою. Давайте сьогодні зазирнемо за лаштунки військових операцій і розберемося, як працює цей складний механізм управління та планування. Отже, коли ми чуємо про успішну операцію, що зазвичай бачимо? Солдатів, техніку. Але знаєте, це ж лише верхівка айсберга. А от під водою прихована просто титанічна інтелектуальна робота. Це бездоганна організація, глибока стратегія і, що найважливіше, здатність приймати правильні рішення буквально за секунди, в самому епіцентрі хаосу. Гаразд, давайте почнемо з основ. Щоб у всьому розібратися, треба відповісти на одне фундаментальне питання. Що ж це взагалі таке військове управління? Бо це, повірте, набагато складніше, ніж просто віддавати накази. Це ціла наука. Якщо спробувати пояснити простими словами, то військове управління – це, по суті, мозок і нервова система армії. Головне його завдання – зробити так, щоб абсолютно всі, від розвідки й до логістики, працювали як єдиний злагоджений організм. Саме ця система і дозволяє перемагати, навіть коли ситуація на полі бою змінюється щохвилини.
І тримається вся ця система на трьох китах. По-перше, це безперервне планування. Бо, як відомо, жоден план не переживає першого ж контакту з противником, тому вміння адаптуватися – це все. По-друге, це тісна координація, щоб авіація, танки і піхота не просто не заважали, а підсилювали одне одного. Ну і по-третє, звісно, це блискавичне прийняття рішень, адже на війні будь-яке зволікання може коштувати життів.
Окей, з тим, що це таке, наче розібрались. Тепер давайте подивимось, як саме воно працює, бо військове управління – це не хаос, а дуже чітка ієрархія. Зараз ми розберемо три рівні, які перетворюють великі стратегічні ідеї на конкретні дії на землі.
Уявіть собі таку собі піраміду відповідальності. От вся система управління якраз і поділена на три рівні, які тісно пов'язані між собою. У кожного своя задача, але працюють вони тільки разом, створюючи єдиний механізм. Почнемо, звісно, з вершини.
На самій верхівці нашої піраміди – стратегічний рівень. Це, скажімо так, головний офіс армії, рівень Генштабу, Міністерства оборони. Саме тут вирішуються глобальні питання, як захищати країну в довгостроковій перспективі, які цілі ставити, куди спрямовувати основні ресурси. Це, так би мовити, погляд на війну з висоти пташиного польоту.
Спускаємось на сходинку нижче, і тут у нас оперативний рівень. Саме тут загальні стратегічні ідеї перетворюються на конкретні військові кампанії та операції. Командирів цього рівня можна назвати диригентами битви. Вони вирішують, як саме армія, авіація та флот будуть взаємодіяти, щоб досягти цілі, наприклад, на всьому південному напрямку.
І нарешті основа піраміди – тактичний рівень. Це вже сама передова, там, де, як то кажуть, пахне порохом. Це командири батальйонів, рот, взводів, які приймають рішення прямо в бою – атакувати отой окоп чи відійти за пагорб. Саме тут, на землі, всі геніальні стратегічні плани проходять найжорсткішу перевірку – перевірку реальністю.
Ось як все це працює в комплексі. Накази йдуть зверху вниз, від стратегів до тактиків. Але є один надзвичайно важливий момент. Це не вулиця з одностороннім рухом. Ключове тут зворотній зв'язок. Інформація з поля бою: ворог змінив позиції, у нас закінчуються боєприпаси, постійно йде нагору. Без цього двостороннього зв'язку будь-який, навіть найкращий план, просто приречений.
Так, ця трирівнева система – це, по суті, класика військової справи. Але ж світ не стоїть на місці, правда? Тож давайте подивимось, як усе це модернізується сьогодні, особливо в Україні, і як сучасне планування відходить від старих, закам'янілих радянських моделей у бік гнучких стандартів НАТО.
І різниця тут насправді колосальна. Радянський підхід – це жорсткий план, який базується на питанні, що у нас є, скільки танків, скільки гармат. Сучасний підхід, який впроваджують ZSU, це про гнучкість. І головне питання тут уже не «що у нас є», а що ми можемо зробити. Чи здатні ми воювати вночі, чи можемо ефективно протидіяти дронам. Тобто фокус зміщується на реальні спроможності.
І на чому ж тримається цей новий підхід? Ну, по-перше, це якраз планування на основі спроможностей, англійською Capability-Based Planning. По-друге, це використання KPI, тобто ключових показників ефективності. Це коли готовність підрозділу оцінюється не на око, а за чіткими вимірюваними критеріями. Ну і, звісно, це врахування гібридних загроз, кібератак, дезінформації і повна сумісність зі стандартами НАТО.
Добре, це була, так би мовити, велика картина. А як це виглядає на практиці? Давайте зараз буквально зазирнемо до штабу і подивимось, як крок за кроком народжується конкретний бойовий план. Процес, скажу я вам, дуже цікавий.
Кожна операція проходить через ось такий чіткий п'ятикроковий цикл. Все починається з оцінки ситуації, де ворог, що він робить, потім визначення чітких цілей. І не просто піти й перемогти, а конкретних, вимірюваних, досяжних. Далі штаб розробляє кілька варіантів дій, умовні план А, план Б і план В. З них обирають найкращий, зваживши всі ризики. І наостанок координація і контроль, щоб кожен солдат розумів свій маневр. Це логічний процес, який суттєво підвищує шанси на успіх.
Але знаєте, усі ці геніальні плани, складні схеми, технології – все це не буде працювати без одного найголовнішого елемента – без людини. Давайте поговоримо про те, що робить солдата по-справжньому сильним, про його права, захист і мотивацію.
І от сучасна армія, на відміну від старих моделей, чудово це розуміє. Її головний актив – це не залізо, а люди. Тому соціальний та правовий захист, якісна медицина, гарантії для ветеранів та їхніх родин – це не якась розкіш, а пряма інвестиція в боєздатність. Коли військовий знає, що держава про нього дбає, що його права захищені, він воює набагато краще.
І це, по суті, і є головний принцип. Мотивація бійця – це не щось абстрактне, вона безпосередньо залежить від відчуття справедливості та захищеності. І це, в свою чергу, є прямим, цілком вимірюваним внеском у бойову міць усієї армії.
Ну що ж, ми з вами пройшли весь шлях від високих кабінетів, де пишуться стратегії, і аж до окопів, де все вирішує мотивація конкретного бійця. Давайте тепер зберемо все докупи і підсумуємо, що ж робить сучасну армію готовою до будь-яких викликів.
Отже, що головне варто з усього цього винести? По-перше, сучасні підходи до управління роблять армію гнучкою та адаптивною. По-друге, інтеграція зі стандартами НАТО робить її сильнішою та зрозумілішою для партнерів. І по-третє, мабуть, найважливіше, захист прав військових робить армію по-справжньому стійкою, бо її основа – це вмотивовані люди.
І наостанок варто пам'ятати, що перемога – це ніколи не заслуга однієї людини. Це завжди результат злагодженої роботи величезної системи. Системи, де кожен, абсолютно кожен, від солдата в окопі до генерала в штабі, є незамінною і життєво важливою ланкою.